Отже, привіт, Лесю, дякую, що прийшла. Отже, депутатам-регіоналам розсилають ес ем ес, і слово честі, це не я, про те, що, <laughs> я не маю на це просто часу, про те, що на них на всіх чекає Гаагський трибунал, який, як відомо, присуд якого невідворотній, як крах капіталізму або комунізму. Леся, які останні новини? Добрий день.
Ну, мені теж шлють смс-ки. Вон. Ви зробили багато помилок, швидко тікайте в американське посольство.
В ю ес Embassy, добре, ага.
Да. Ну, таке. Когось хороше почуття гумору.
Чудово виглядаєш, да.
Дякую, стараюся. Е, скасували.
Дієта якась?
Да, бутербродом на Майдані.
Угу.
Е, скасували час-, частину законів. Е,
Ну, я не збирався їх взагалі виконувати, що мені глибоко в носі.
ну, я взагалі не можу зрозуміти, чого ми їх вважали прийнятими законами.
Я не знаю.
Тобто ці сто двадцять піднятих кінцівок, це, це відверто, це державний переворот, а не спосіб прийняття конституційних законів.
Угу.
Тому скасували її, слава Богу. Тут, правда, ще питання, що в нас же ж є президент Янукович, який може їх підписувати півроку.
Угу.
Ось, і, ну, наприклад, скасували закон про спрощення процедури зняття недоторканності, але він ще не підписаний. Тобто формально, юридично захочуть, візьмуть.
Угу.
Але з іншого боку, ми всі під Богом ходимо, все буде добре, не переживаємо.
Вибач, я перепрошую, про що сюжет, скажи?
Я можу продовжувати говорити, але...
А, а, дуже добре, нарешті зрозумів.
А, і ще одне. Зараз в четвертій годині є можливість проголосувати амністію. Не те, щоб я була страшенно задоволена ідеєю давати амністію всім і вся. Ми хочемо в першу чергу, щоб випустили наших людей. Дуже багато арештованих, вкрай поганому стані побиті, там, з запаленням легенів і так далі. Дуже багато людей пропалих безвісти, ми намагаємося їх шукати. І тому, звичайно, закон про амністію, який в тому числі заборонятиме збирати на них дані зараз, щоб потім повідкривати справи за нововиявленими, це те, що варто прийняти.
Угу. Я вкотре питаю гаранта Конституції, Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ та голову ес бе у. Де Булатов?
Між іншим.
Дякую. І де е, депутатський запит наших опозиціонерів до всіх інстанцій, тут ну, є, де Булатов?
Є. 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 Більше того, ну, є неофіційна інформація, де він може бути, але...
Є. Де він може бути?
Давайте не вслух, я просто не, не хочу, ну, я, я провірю, провірю, знайдемо, слава Богу, ні, ні то ні.
Добре, не вголос. Добре, переведемо дихання на хвилину. Андрій Сайчук сьогодні був у Верховній Раді, вже готовий його сюжет. Давайте подивимося.
Буквально десять хвилин залишається до відкриття позачергової сесії, і від якої насправді залежатиме розвиток подій в Україні, оскільки зараз все підійшло до дуже критичної межі. А сьогодні, нагадаю, мають голосувати за формулою дев'ять три, так це називають. Це означає, що дев'ять зі ухвалених шістнадцятого січня законів, так званих диктаторських законів, мають бути сьогодні скасовані. Три, там бюджет і ще два закони залишаються. Давайте а, спитаємо депутатів від більшості. Тут, зокрема, є, бачите, Віктор Бондар, наприклад, який свого часу... Пане Вікторе, як сьогодні буде голосування, ваш прогноз?
Думаю, що по всіх компромісах, які будуть досягнуті, буде голосування. Ну, фракція там вирішила, що по більшості там по скасуванню законів і так далі буде голосування кожен на свій розсуд. Так що я думаю, що, слава Богу, сьогодні має розв'язатися ситуація.
Дякую. Ну, ви чули, це прогноз від Віктора Бондара, який, до речі, ще на початку Євромайдану, після розгону першого грудня, обіцяв, що близько двадцяти депутатів партії регіонів взагалі готові вийти, вийти з лав фракції. Тим не менше, цього так і не сталося. Подивимося, яким буде голосування сьогодні.
Вот повестки дня, смотрите.
Да, давайте подивимося.
Приветствую.
Реєстрація, відкриття, про врегулювання політичної кризи і закриття. А де ж голосування?
Ну так я об этом говорю, сейчас будет погоджувальна рада, и там, и там уже будет принято решение.
Ну, ви для себе прийняли рішення?
Мы сейчас вот с нашими коллегами должны пообщаться. Как мы можем единогласно принимать решения?
А, от так от.
Посада президента за всі ці роки принесла дуже велике горе і біду в Україні. Кожний президент говорив про одне, приходив, обростав олігархами, посилював корупцію в державі, розтягували майно, ділили між олігархічними угрупуваннями те, що створили комуністи за попередні роки.
Я так розумію, Янукович не виняток.
А я й сказав, що не виняток. Це тільки ви не хочете це чути.
Депутати «Свободи» на засіданні фракції. Андрію, що, що зараз буде?
Е, ну, в принципі, е, я думаю, що почнеться з е, відміни законів шістнадцятого січня.
Є вже якась домовленість? Є відчуття, що цього разу не кинуть?
Ну, оч- очевидно, я, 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 ну, я не боюсь робити якісь прогнози. Думаю, зараз ви все побачите, але мені здається, що е, ну, ті компроміси і ті е, поступки, які ми можемо з ними вити-, з них витиснути, ми зробимо все, щоб цього досягнути. А зараз, звичайно, подивимося все в залі. Ми готові до будь-якого варіанту розвитку подій.
Окей, дякую.
Шановні колеги, в Україні відбуваються події, які призвели до загибелі людей. Є постраждалі. Дозвольте висловити від Верховної Ради глибоке співчуття всім рідним і близьким загиблих. Давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Пропозицію про визнання такими, що втратили чинність законів України від шістнадцятого першого дві тисячі чотирнадцятого року номер сімсот двадцять один сім, сімсот двадцять два сім, сімсот двадцять три сім, сімсот двадцять чотири сім, сімсот двадцять п'ять сім, сімсот двадцять шість шість, сімсот двадцять сім сім, номер сімсот двадцять вісім сім і номер сімсот двадцять дев'ять сім. Прошу народних депутатів голосувати. За триста шістдесят один, проти два, утрималось нуль, не голосувало сорок дев'ять. Рішення прийнято. По фракціях. Партія регіонів сто шістдесят сім, Батьківщина вісімдесят один, Удар Віталія Кличка тридцять дев'ять, Об'єднання Свобода тридцять п'ять, Компартія нуль, позафракційний тридцять дев'ять.
Отже, Верховна Рада скасувала закон, ухвалений шістнадцятого січня пакетним голосуванням, власне, ті закони, які називали ЗМІ драконівськими, а також диктаторськими. Зокрема, там були закони про внесення змін в Кримінальний кодекс, які на свідчення, власне, і Європейського Союзу, і загалом Сполучених Штатів, і правозахисних організацій суттєво обмежували права українців, громадянського сектору. І водночас, наприклад, там містили норму про кримінальну відповідальність за наклеп. І на четвертої години тут оголошена перерва. Після цього депутати мають повернутися до розгляду питання про закон про амністію для всіх активістів Євромайданів, які були затримані або зараз опинилися під арештом. Цей законопроект за внесення його до порядку денного проголосувало близько чотирьохсот депутатів, тобто з великою ймовірністю він буде таки проголосований. Натомість не вдалося проголосувати питання про створення тимчасової комісії, про підготовку до змін до Конституції. Це залишається питанням нерозв'язаним. Власне, на цьому наполягає опозиція, оскільки тільки зміни до Конституції, зміни, які зменшать повноваження президента, на їх думку, будуть гарантувати, по-перше, по-перше, це дозволить погодити з Майданом, з людьми, які стоять на Майдані, що це справді є серйозна поступка, і, по-друге, це унеможливить наступні якісь там репресії і переформатування вже досягнутих зараз домовленостей, поки вся влада залишається фактично Віктора Януковича.
Андрій, коли робив цей репортаж, не знав, а я вже знаю, як його подивився, що Янукович підписав відставку госпідара країни і, очевидно, це тягне за собою відставку всього уряду, який є тепер виконувачем обов'язків. Леся, хочете запитати про таке? Це вже не політика навіть, да? Це Гоголь, унтер-офіцерська вдова, яка сама себе відшмагала. Галина Головець, Головецька мені пише на Фейсбук, ви також можете це робити. Данило Яневський аккаунт є відкритий. Чи понесуть відповідальність Олійник за проект законів, що вплинули бла-бла-бла, от, от за це все, разом з Колісниченком?
О,
Я знаю відповідь, що ні. Але хто з них застрелиться?
що значить ні? <laughs> Двічі.
В хорошому смислі этого слова, да.
А, ну, давайте відверто, що зараз відбулося? А, парламент відмінив закони, які з точки зору Конституції не приймалися.
Угу.
Да? Тобто шістнадцятого грудня відбувся державний переворот, зараз їх відмінили.
Це ми все знаємо, да.
Чи понесуть вони відповідальність? Да понесуть, звичайно. Ну, рано чи пізно.
Угу. В Гаагському трибуналі, як він пише?
А, знаєте, як казав мій батько колись, оце от Господь вас покарає, можливо, моїми руками.
Угу.
Ну, от якось так. Ну, Гаазький трибунал – це добре, втім, правда ради, ми не, не все ратифікували, щоб предстати, ну, щоб наші а, світочі предстали перед ним.
Угу.
Але, ну, ми працюємо над цим.
Зовсім останнє запитання, бо за шість хвилин засідання Верховної Ради ти там маєш бути.
Так, прошу.
Е, наскільки є правдоподібними і неправдоподібними чутки, які ширяться в певних колах про те, що посада прем'єр-міністра буде запропонована Порошенку і буде створено перехідний уряд? І якщо буде внесена така пропозиція, якою буде, як ти думаєш, якщо це можна взагалі передбачити, позиція опозиційних фракцій, бо серед вас люди просто не бачать кандидатур, які могли б очолити країну в цей період, говорю, як є. Sad but true.
Ну, тобто Азаров був би краще, так?
Ніж хто? Ніж Порошенко, я не думаю. Я не є фан-клуб Петра Олексійовича, очевидно.
Ну, я почула. Направду, е, такі чутки ширяться, так?
Але... Угу.
Чи можу я їх підтвердити? Ні, не можу.
Угу.
Я не знаю, хто кому що пропонував, тому що, ну, переговори, як ви бачите, поки що відбуваються в закритому режимі.
Угу.
Що, між іншим, дуже погано, тому що люди, які стоять на вулиці, які стоять на Майдані, не розуміють, про що йде мова.
Угу.
Ну і само собою зрозуміло, що вони там стоять не заради працевлаштування там Яценюка, Порошенка, Кличка чи будь-кого іншого з опозиції.
Ну, вони стоять за країну, країні треба лад і спокій.
Абсолютно. Само собою зрозуміло, що рано чи пізно треба знаходити компроміс і приходити до влади для того, щоб міняти цю систему, але без реформи вертикалі прокуратури і судів я особисто і всі люди на Майдані не відчуватимуть себе в безпеці в цій країні.
І Майдан не може не підтримати це.
Абсолютно. Ну, тобто, якщо це просто декоративна зміна для того, щоб заспокоїти Захід і дати нам кістку якусь нам, то, ну, це явно не те, заради чого ми ризикуємо своїм життям.
Угу. Дуже дякую.
І вам.
Леся Оробець, народний депутат України, була гостею нашої студії. Перед тим.